Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні хочу напередодні свят подарувати вам такий невеличкий, але дуже цікавенький орхозавозик, бо знаходжусь на вулиці Шевченка, тринадцять Б в місті Луцьку, саме у Новій Лінії. Приїхали орхідейки по триста вісімдесят дев'ять гривень. І серед них одразу мені підморгнув, я не знаю, як вам, а мені підморгнув ось цей красень, білосніжний, з розкішною кореневою. Ціна, ви ж бачили, майже чотириста гривень, дуже бюджетно, та ще ж який красень, ідеальний стан. Дуже-дуже класнючий білосніжний бігліпчик. Можливо, комусь потрібно із лучан чи гостей міста Луцька, майте на увазі, він тут один однісінький такий є. Дуже гарний, погляньте. Ну, подивіться, моргає вам чи ні. Поруч із ним білосніжний стандарт, але погляньте на губу. Практично жовтенька з краплинкою такої гірчички. Дуже теж цікава. Не знаю назви. Як назви буду знати, буду озвучувати. Наразі дивимось кореневу, і вона теж мене дуже вражає, тому я гадаю, що вас також. Ціна дуже класна і якість, повірте, дуже так співпадає. Хтось перед святами може собі зробити невеличкий подаруночок. Я вам скажу більше, на подарунок комусь теж дуже класні варіанти. Погляньте, яка красуня. Я спочатку подумала, що це арт-нуво, темний варіант, коли вона там стояла далі, але взяла до рук і тепер гадаю, що це Мінськ, темний варіант. Теж погляньте, яка розкішна коренева. Але квітка, вона така велична. Знову ж хочу наголосити, <laughs> повторити слово розкішна, бо інакше ніяк її не опишу. Поруч із ними ось така краля. Звичайно, вона дещо так простіше виглядає, але я хочу заакцентувати увагу, теж показавши вам колір і ці лакові бутони. Ой, мені одразу з тюльпанами асоціюються, так хочу весни. Така тюльпанова теж стандартна красуня. Тут погляньте, слухайте, а це інший? М-м, це інший бігліп. Ой, бутончик один стресонув, тут подекуди механічні травми, але він трішечки крупніший і абсолютно інший. Теж білосніжний бігліп. Погляньте, той перший я вам поставила для порівняння справа, а ось цей інший зліва. Бачите?
Слухайте, я теж не знаю його назву. Ох, але вони такі класні. Зараз трішечки цей розверну, <laughs> розвернула, щоб ви губки порівняли. Боже, як це красиво. Ось така ще красуня серед них є. Рожева, гарнюнька, миловидна з прекрасною кореневою. Мало того, що бігліпи різні, погляньте, тут і стандарти білосніжні теж різні. Губки в них різні, форми різні, пелюсток. Ой, тут все таке різне. Ой, ви бачите, я третього бігліпа знайшла і теж іншого, <laughs> і теж ідеального. А що ж це таке сьогодні на мене? <laughs> Карвалол, валідол треба діставати. Все, ставлю усі три поруч і порівнюємо. Так, справа останній третій, посередині перший, а другий зліва. Погляньте, усі різні, усі. І по формі, і по величині квітки, і губки, і забарвлення. Я не знаю, який кращий, але в таку ціну треба брати усі три. Хто має можливість, заберіть, порадуйте, потіште себе. Я вже тут переключилась на іншу красуню. На жаль, камера її не передає. Коренева шедевр. Ідеальненько все, і листова, але квітка. Вживу, хто прийде в нову лінію і ще її застане, ви побачите цю орхомагію. Бо вона дуже просто, як виносник, звичайно, виглядає на відео, а вживу шедевр. Яка красуня ще ось ця? Магія! Погляньте, яка акварельна пелюстка, і трішки графіки на губі. Дивимось стан, стан ідеальний, можна і не дивитись. Ще раз подивимось квіточку, погляньте. Немов хтось взяв, так, знаєте, на акварельному папері водичку розлив, а потім так трішечки крапельку дав акварельки рожевої і так розтеклося. Боже, як це гарно, як це гарно. А це, знаєте, як сестричка Орландо, ніжніша, але дуже подібна на неї. Теж дуже гарна. Рожева, красуня з помадною губою. Ой, коріння. Клас. Ще раз подивимось квіточку. Вона теж така дещо акварельна.
Ніжна, гарна дуже. І губка в неї, бачите, з поцілуночками жовтенькими, гірчичними такими навіть. М-м, медово-гірчичні. Так, це ми дивились з вами орхідейки по триста вісімдесят дев'ять гривень. А тепер подивимось по шістсот двадцять дев'ять гривень. Тут у нас мікси. Бореагара Неллі Айслер. Я бачу, що ось такі павучки є. Дуже гарні. Аромати неймовірні. Описати не можу. Ще ось такі дві різні красуні. І тут смикнула, бо ближче ось така зірочка гігантська теж. Аромо класнюча. По тисячу сто гривень залишились у нас парфумовані фабрики. Є ось така кралечка. До речі, коренева, погляньте, яка шикарна. Вона вже подекуди на квіточках має грибочок. Але коренева прекрасна. Для парфумки, знаєте, це дуже-дуже важливо. Давайте подивимось, тут різноманітні ціни, тому щоб так точно вам сказати, <laughs> хто в яку вартість, я не знаю, але загальним планом ми пройдемось, подивимось. Ось ця красуня, як шкода, що її ніхто не взяв, ну це шедевр. Якийсь леопард, дуже гарний такий леопард-тигр <laughs> рожевий. Ще ось така теж дуже красивезна. Street Spirit зі своїми котячими очима. Pretty Romance. Дуже гарнюня теж. Тут осінній вітер на каскаді. Бігліпчик Tinkerbell Kiss вартує чотириста тридцять гривень. Отже, подивимось, тут орхідейки по чотириста тридцять гривень. Ну, красивезний він дуже. Теж чомусь його лучани не забрали, не знаю. Ну, я знаю, одне лучани баловані. <laughs> Правда ж? Білосніжна красуня ось така стандартна, але механічні травми є листочків. Тут коренева непогана, ще ось така є. Теж дуже цікавезне забарвлення, до речі, у неї. М, така цікавенька. І бачу балуна. Ну, не можу вже смикнути, не буду. Але він там є, майте на увазі, по п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Давайте подивимось. Тут такий позитивний мікс дуже. Голдіон ось такий. Класний, класний, ідеальний практично. Golden Leopard також в наявності є, теж на дві гілочки. І в нього коренева хороша.
Ох, а ось тут папужки. Папужки теж прекрасні. До речі, папужок дві штучки в наявності є. Коренева теж дуже хороша. Сьогодні я дуже вражена якістю, дуже. Погляньте, там друга папужка, вже не смикаю. Забула назву, а-а-а, <laughs> не пам'ятаю, підкажіть. Але вона теж дуже-дуже ідеальна, неймовірна. Коренева у неї. Та, тут ще й грибочки, все як має бути. Ідеально, ідеальна мікрофлора. Ну, подивіться на ці барви. Тут орхопозитив. Бачу, тут за вісімсот тридцять вісім гривень є ще ось така кралечка. Вона більш бусковіша, ніж бурячкова. Ідеальненька. Так, ну дуже гарні красуні сьогодні приїхали. Ось тут ще з попередніх завозиків є кралечки, теж не менш вражаючі. І на знижечці, погляньте, за триста тридцять гривень є Хані Піч. Погляньте, в якому прекрасному стані. Ну чому б не забрати, кому подобається. Денвер двісті чотирнадцять, але коренева у нього, на жаль, лише згори, і то, як бачите, вона пустенька або желеподібна, яка вже підсохла. двісті чотирнадцять гривень, ось така красуня. Від квітулечка, не знаю точно хто це, хтось фіолетовий, з прекрасною кореневою. Ну, дуже-дуже рекомендую завітати до міста Луцька в нову лінію на вулицю Шевченка, тринадцять Б, бо, як ви бачите, добряче покоперсавшись, можна віднайти шедеври. Щиро сердечно, як завжди, дякую за орхопрогулянку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!